Дівчата, хлопці, нова колода містичної Оріани. Також мені прийшла сьогодні розпаковочка. Хто хотів для себе, така коробочка. От вона в українському стилі, це древніх наших слов'янських богів колода. Дуже цікавезна, дуже шикардосовська. Дивіться. Вообще, така ось вона йде. Дивіться. Також замовляв я її в Mystic Silk. Кому треба, беріть на скрін. Будь ласка, така рубашечка. Дивіться. Це в нашому українському стилі. Це просто якась така карта. Карти, пусті карти в нашому українському стилі. От вона отака іде, дивіться, воно відсвічує. От морок, наприклад, це карта місяця старшого аркану, демон ілюзії та обману. Да, відбирає свідомість та ясність. Це морок був такий. Кудельниця. Королева Пентаклів, да? Карта такого жіночого духу, що мешкає у житті. Пряделіон, ретельність і вмілість. Дуже цікава колода, дівчата, вона така колоритна, нічниця. Тобто тут наші древні боги. Дуже цікава, вона теж по райдеру Уейту йде. Біла королева, дивіться, яка шикардосовська. Теж пластик дуже гарний, якісний. Тут іде вовкулак, дивіться, род. Да, бог роду, бог покровитель роду та сім'ї, картка суду, це несе злагоду та єднання. Будь ласка, дівчата, хлопці, заходьте на ефір. Перуно, дивіться, упир, це трійка мечів, да, картка розбитого серця. Дуже цікава, дуже цікава. Міжовик. Також можна дивитися, да, який бог за вами стоїть, який род співпрацював злада. От, це шикардосовська колода. Така дуже цікава колода. Підписуйтесь, ставте лайк і заходьте на ефір.